Так, сьогодні у нас огляд такого от дрона невеличкого. Вірніше, як огляд, просто розпаковочка. І пробуємо злетіти. Цей дрон я купив собі сам, тобто це ніяким випадком не проплачений огляд. Походу, я його зараз ще навіть не запускав, тому не знаю, чи він взагалі буде летіти. Побачимо. Спортивний FPV дрон. Чик. Люди пробували таке зробити. І хтось, походу, вивів серію. Банка на резиночках. Польотник. Колекторні моторчики. Найцікавіша штука — джойстик. Крутяк. Кнопочки. Так, тут запасні мотори, якась байда і, походу, зарядка для батарейки. Батарейка в пульті теж є. І запасні пропи. І ще USB кабелі. USB кабелі. Не знаю, для чого це, з пімпочкою. Ще один кабель. Офігіти. Навіть USB to TTL. Походу, все. Інструкція. Ця вся фігня коштує 2,5 штуки. Це просто, блін, знахідка. Треба тільки спробувати, чи воно літає. Включаємо пульт. Включаємо дрон. Ну, як мінімум, включилось. Як його армити, непонятно, треба читати інструкцію. Так, треба було просто зачекати, поки воно заармиться.
Ну, це не FPV, як бачимо, але воно прикольне. Камеру прикрутити буде нескладно і потішно.